5 листопада в Україні відзначають День соціального працівника. З цієї нагоди в Коростені нагородили та привітали представників цієї сфери. Адже соціальна підтримка населення – одна з найважливіших задач органів місцевого самоврядування. І соцпрацівники навіть попри війну продовжують надавати допомогу мешканцям Коростенської міської територіальної громади.
Від вас залежить настрій, від вас залежить, яким чином держава опікується людьми різного плана. І у нас в Конституції написано, що у нас держава соціальна. Тобто всі потреби людей ми з вами повинні виконувати. І треба віддати належне, що сьогодні ви працюєте злагоджено, приємно, доходите до кожного, виконуєте масу робіт, які сьогодні можуть бути. Я вам виражаю щиру подяку і з вірою в перемогу нашої держави, нашої України над російським агресором. Я вам дякую за вашу роботу. Слава Україні!
У соціальній сфері Коростенської міської територіальної громади працює велика когорта фахівців, і понад 90% із них – це жінки. Тож одна за одною на сцену міського палацу культури, аби отримати грамоти та подяки, піднімались люди, які щоденно піклуються про людей похилого віку, людей з інвалідністю, пенсіонерів, дітей-сиріт, безробітних, підтримують малозабезпечені та багатодітні сім'ї, допомагають їм здолати життєві труднощі, повірити в себе і свої можливості, знайти вихід з найскрутніших ситуацій.
Мені зараз приємно і відповідально бути, привітати вас з нагоди професійного свята. Хочу сказати, я пам'ятаю не один момент, коли система соціального захисту перебувала в стані якихось реформ, змін, напруження, навантаження. І робота продовжується, тому що є ви, є професіонали, є люди, які розуміють, що вони роблять, і роблять це багато в чому за покликом внутрішнього такого стану душі вашої. Тому я хочу вам сьогодні подякувати за вашу роботу. Дай Бог, щоб все, що ви робите добро на цій землі, вам повернулось, вам, вашим близьким і рідним.
Слід нагадати, що до працівників соціальної сфери належать співробітники соціальних служб та організацій, волонтери та громадяни, які надають соціальні послуги особам, що перебувають у складній життєвій ситуації та потребують допомоги. Їх праця скромна і не завжди помітна, але завжди сповнена душевного тепла і зігріта співчуттям та любов'ю до ближнього. Гарного святкового настрою додали виступи творчих колективів міського палацу культури. Пісні та танці були наповнені любов'ю до України та словами вдячності до захисників.